Я пом'якшу падіння за допомогою води! Роз'єднуємось! У верхньому світі Ого! усе, про що ти мрієш, можна створити! Вони збудували це а. так. Переважно ола. Це вівця жодного твого слова не шарить. Не втручайся. Життя було кльове. Доки одного дня. Вау, Кресало! Ми не натрапили на Незер. Місце без краплі радості чи креативу? Ти, що ти малюєш? О! Якщо вони виграють, цей прекрасний світ і все живе в ньому згине. Тобто прощавай, брате. Ні, це не так. Не дивись мене. Це так. Мусимо врятувати цей світ. І креативність ключ до виживання. І що далі? Елітри, щоб літак. Бувай! Ці штуки справні? На 100%! Лечу, як стріла! Люблю свиненку. <плес> О божечки, мені дуже шкода. Цей світ божевільний. <плес> Я готова. Мій суперник курка. Окей на курці. О, ні, знову когось било. О Боже, господи, отлишенько, з вами все гаразд. Що у вас з головою?